Але теж цікава, така сама собі, по собі професія. Ну, відповідно, і опасна. Ходили ці самі «йожики» з тими мінами. Все, що має бути: дві кроваті, і талян чорний що для мене перемога. Це футбольний матч Дінамо шахтёр на Донбасаріні. У нас насправді все було, як в музиці, дуже мажорно, для того, щоб кацапам було мінорно. Я Максим, сапер Збройних Сил України. І це саперний драйв. Як я попав в Збройні Сили України? Попив кави біля магазину. Дали повістку. Ось я тут. О, це звідти якраз дзвонять. Да. Можете знімати так. Да. Алло. Друже, я на інтерв'ю. Ти мені мішаєш своїми мінами, своїми ротаціями. Всі. Воюй собі спокійно, я інтерв'ю даю. Давай перезвоню. Кирпич дзвонив, він в ротації, просить, щоб я під'їхав, але не можу поки. Насправді, до служби в армії, тобто до того, як я сюди попав, я був душі музикант. І був музикантом, директором міського культурно-мистецького просвітницького центру в місті Дунаївці. Тут можна все для тебе включити всі ці моменти. Є в мене такий поганий факт в біографії. Насправді. Ну, зараз він поганий, тоді він був можливо нормальний. Я працював з Стасом Михайловим. Зараз його відшукую в Донецьку, ну поки не знайшов. Насправді, ротація, яка пройшла у нас в квітні і в червні, в травні в червні. Тобто ну, вона пройшла. Для мене більше вона пройшла з юмором. Ми відносилися до всього з юмором, тому що ну, без юмор на сьогоднішній день нікуди. Були моменти, коли було дуже не до юмору, але все одно ми переводили, старалися переводити, принаймні, це все на якийсь такий юморний лад. Я майже побував вдома. Майже побував вдома. До будинку моїх батьків лишалася. Якщо не помиляюсь, 17 кілометрів. Село Воздвіженка. Зараз там і бої якраз за Черетіна там. Коли нам було не до гумору, це ми в складі двох груп в ту ніч працювали, а працювали ми ну, завжди ми працювали тільки ночі. Це нас накрили гради. Ну Приблизно це було, це було два виходи по 15, десь 20. Зарядів РСЗВшних ми були ну, на грані між чимось. Я не хочу казати між чим, але між чимось ми були. Був такий момент, що ми знаходилися всі в купці. Нас було шість чоловік. І ну це якась наверное, така Божа благодать, що ми ми знаходились всі під одним кущом, всі шість чоловік, і все впало вокруг нас. Повністю всі заряди попали по колу, лягли, ми лишилися в центрі і, ну, дякувати Богу, ми всі живі, слава Богу. В ролі сапера це перша ротація. І щось вразило, ну я би не сказав, що вразило. Це якийсь набути досвід. Ми... Нам приходилось працювати не тільки з ТМ-62, там були і інші міни. І американського походження. Тобто це був такий собі досвід. Да? Було цікаво. Для мене це було цікаво. Саперна справа, вона взагалі цікава сама по собі. Це, напевно, так, як юний технік в дитинстві. Чимось займалися, модельки ліпили, а зараз воно ну, трошки по-взрослому це все. Але теж цікава, така сама по собі професія. Ну, відповідно, і опасна. Мені було цікаво, я хотів зрозуміти, що це таке. Ага, выстрел, вот вистріл, происходит там, приход, да, прильот, отакий звук, так происходит. Для мене це десь було трошки цікаво. Так, да, можливо, це ну, ненормальна реакція на це все, було цікаво, а як то, А як то? ага, а от там десь танк поїхав, так це все. Якось це було цікаво в перший день. В другий день я починав розуміти, що вже ага, треба робити роботу. Поводити себе так, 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 бо це ще є опасно до того всього. І казати, чи хочу я повернутися туди саме, я хочу допомогти там. Я не хочу повернутися, я хочу е, принести якусь користь, допомогти там, Ну, для того, щоб настала перемога. Е, е, да, ми під'їжджали вже ну, в саму Донецьку область, там е, стоїть е, стела. Яку всі вже знають, це як уже якісь такі, ну, якась така пам'ятка для всіх людей. там Вона вся розписна, вже вся там флаги, стає, там різні. І там стояла дошка з шевронами. Багато різних рот військ там лишаються. І я лишив нашу частину шеврон. Я зняв від себе, лишив, так що Казимирич мені винен один шеврон. Всі підписалися. Наша група, всі підписалася на різних букв. Я підписався, найшов, де. Поставив підпис «Президент», там було обведено. Я тако з боку теж поставив, що я типу, з ним там був все. Типовий робочий день сапера виглядає, ну, він починається зранку сосну, тому що ми тільки під ранок приїжджаємо. Починається сон одразу, ну, тому що люди втомлюються і хотіли б поспати. І більшість з півдня ми спимо. Ми готуємося до виходу вже після обіду, коли. Коли командир групи отримує всі ну, бойові задачі, ми відповідно ми сідаємо, обговорюємо ці моменти, як ми маємо працювати, в якому напрямку маємо працювати, з чим маємо працювати. Вирішуємо все. Не було такого, що командир одностайно там приймав якісь рішення да, сам за всіх. У нас завжди були якісь там колегіальні такі питання. Ми вирішували, приходили до спільної думки. Ну, це... Перш за все, це успіх виконання завдання. Коли рішення приймається колегіально, і всі ми знаходимо якийсь спільний показник. Це завжди успіх. В нашому випадку всі завдачі, які ми виконували, це був успіх. Нас називали «йожиками». І були моменти, коли ми виходили на задачу і працювали міномети. І наші також працювали міномети. І от між ними ходили ці самі ЙОЖики з тими мінами. Тимки вони насправді ну нелегка задача вносити. Да? І ми вносили по 3 кілометри два з половиною, три. Насправді, робота сапера ну нелегка задача, насправді. Тяжко, дуже тяжко. Бували такі моменти, що... Хочеться було в кущі закинути ці міни вже, нікуди не нести, тому що ну, насправді тяжко. Да? В повній амуніції бронежилет, боєкомплект. Ми ще працювали в понче, антитепловізійний пончо. Був такий випадок, коли ми всі взяли по три міни, пішли ставити ну, на точку там, де у нас було завдання поставити. Наш командир і Слободець, якраз командир групи, взяли всі по три міни. До йшли, бачив у нього дві. Я кажу, не зрозумів. Ти де міну потеряв. Каже, це щось мені тяжко було, то я одну скинув. Я потім зрозумів, що можна такі по дві носити. Думаю, ні, Я потім за третій лучший раз ще вернуся. Звичайно, це був звичайний жарт. Всі несли по три міни, да? але він заразу дві. Самого початку взяв. Наглянути по собі як це все відбувалося. Десь в такий час ми виходили, пізніше, правда, трошки це для зйомки, так щоб видно хоч було трошки. Брали зараз дві міни. Зазвичай брали по три, були момятни і по чотири. І таким чином висувалися на точку. Ми поставлена задача встановити міни. Насправді, майже всі задачі ми виконали. Майже всі. Були випадки, коли ми. Ну, задачі ми виконали на, на другий день. В той день ми не змогли тільки по одній простій причині, тому що був обстріл. Дуже щільний такий обстріл був. То ми, ми зробили накопичення. На определеній точці ми знесли всі міни, поставили. І після цього ми на другий день верталися. І ми з того навпичення забрали міни і вже доставили все ж таки на задану точку, ми ставили там, де. Тобто виконували задачі. Наскладніше завдання, ну вони всі насладніші. Ну, Не було такого ж якісь легке завдання, такого не буває. Не буває, що там щось легке завдання це що, приїхати, подивитися і поїхати. Всі завдання були ну, тяжкі, доволі тяжкі. Тому що постійний обстріл, постійний, ну, там нема легких завдань. Нема я навіть не знаю, що можна назвати легким завданням. Було одне завдання, і в той день я був водієм. У мене було пошкоджене коліно, і я був водієм. І поїхала моя група, мої хлопці працювати, ставити інженерне загородження ЯГОЗУ. І вони не виходили на зв'язок до часу дня. Ще ми виходимо вже до п'ятої ми вже виходили. Це до часу дня вони не виходили на зв'язок. Ні, тобто вони були на зв'язку, але у них не було можливості е, зробити задачу, тому що був обстріл, і їх забрати не було можливості. Тобто вони знаходились там е, на нулю, е, чекали моменту, коли можна буде їх забрати. Вони приїхали, якщо не помиляюсь, десь аж в три четвертого дня. Тобто вони виконали задачу рано і забрати їх не було можливості поїхати. Тобто вже машина за ними виїхала десь. В два, півтретю, і вони приїхали вже десь пів четвертого. Це, мабуть, був такий момент, трошки ну, переживання, яке додалося за хлопців. Але слава Богу, справились. Так само, все добре. Не те, що є, воно має бути. Воно має бути. Тому що ну, без гумору на війні ну, там можна поїхати, криша може поїхати. Тому ми старалися один одного, ми всі розуміли, що це жартома. Друг друга якось підколювати, там, ну я не знаю, ну, якісь приколи ставили друг другу. Ну, Так, щоб не посміятися. Блін, і зараз згадаю, може, якийсь там прикольчик ми робили. <гум> Місце для гумору. Це не гумор, звісно. Це для нас військових, можливо, це гумор. А це вже не гумор. Коли ми останній день виходили, я вже бачу, що за нами їде буш, під'їжджає вже метрів 200, от він гудить, от їде, все. Збоку на дачах падає санцепьок, У заріво таке вже пішло. Гради, а щось мені так це цікаво стало. Я йду. І дивлюсь на це все, як на смотровій площадці. <гум> бачу, я один йду, щось не зрозумів, де хлопці діляться. В буш, я вже майже двері відкриваю, бачу хлопці кажуть: де ти був? Ми там падали!» кажу, слухайте, так красиво, я собі вже дивлюся. А вони там переживали за мене трохи, щось десь лежали, укривалися. Я думав, якось так поймався ми на мислі якась смотрова площадка і салют. Думаю, останній день, та й уходимо собі. Коли в обстріл в посадках, да, де ми ховаємося в гаражах, якихось чи в будівлях розрушених, да, ну, про що ми можемо говорити? Ну, які вони мазіли, які вони там на букву П і Прочі, прочі ми називаємо там, словами там, цих підерів, коли кап пролетів, ще більше називаємо їх поганими словами, про щось розказуємо, може, хтось вже захропів, і такі моменти були, що хтось з тишини собі просто хропить. Думаю, нормально, що тут ми не спали. Ми вже настільки всі звикли, що от просто ми... йде обстріл, там 120-ка, ще щось. Люди собі сплять в гаражі. Ну, відпочивати теж треба іноді. Ну, і такі моменти були. Між собою, як ми спілкуємося. Ну, мабуть, не з Ну, Ми так більше доходчого до нас доходить. Ну, на жаль, на жаль, да, я розумію, що можливо трошки спілкуватись треба не іншою мовою, але ну, я міг би показати, як ми спілкуємося. Ти знімеш не. крупним планом? Хлопці мої зараз там знаходяться, вже сумують за мною. Що Максим, це, ти бачиш? Пацани а ти чалишся в каменці? Це давай бігом до чай с треба 7 кілометрів війна та Це якраз твоя тема, тачку ми тобі дамо завтра. Так що глядаш, що завтра був. А говорять про тачку, а тачку я. Ну, ми знайшли там тачку, бо ми раз пішли ставити ТМК, і дуже багато їх було. І треба було вернутися, забрати ще МВЧ з місця висадки. То ми верталися за МВЧ, ну там ще цілий мішок був, ну трошки тяжковато було нести. В кущах бачу два тачу, дві ручки торчать, Я за ті ручки тачка виїжджаю. Я говорю, о, находка, я туди в ту тачку. Кажу, кажу все, ребяточки, я на тачці, кажу, я не буду нічого носити. Ну, від, у хлопці вже мені тачку знайшли і вже чекають. Там ми жили в, в Покровськ, і у нас був пес чорний. Ну, принаймні ми його так назвали, бо він був чорний просто. Можливо, я його косьову по-другому звали. Ми питали, чий пес, сказали, що це бросили люди, коли виїжджали. Чорний в нас, він чекав нас кожен ранок. Він біг з кінця вулиці, ми тільки заїжджали вулицю, і він біг з другого кінця, бо ми вже приїхали. Ми завжди йому сердельку чи ще щось там, якусь ножку куріну у нас постійно. Чорний, він нас зустрічав кожен ранок. І кот у нас був талян. Талян то тот всіх котів відганяв, показував, що він тут хазяїн, бо ми йому давали їсти. І він на вході кожен день у нас лежав собі талян. У нас охранній був такий. Він теж покинутий був, кот, його хтось бросив. Ми його до себе він до нас прийшов, ми його приручили, і він відганяв всіх хотів. Тільки він був. І чорний. От вони два у нас були чорний і талян. Хлопці приїхали, ми передали і чорного і таляна, сказали, це входить до списку. От, все, що має бути: дві кроваті, і талян, і чорний. У нас була, ну, скажімо так, це не ритуал, а традиція така. Да? Ми завжди виїжджали. Там, на Пів години раніше, на годину раніше. Кав'ярня. Ми завжди виїжджаємо, заїжджаємо, п'ємо каву. Хтось купляв там енергетики, там, хтось сигарети забув купити, ще щось там. Но кава була кожен день. Ми завжди на каву і потім виїжджали на завдання. Ні, звичайно, коли нас накрили, то я, я згадав всі молитви зразу. Я не міг, ну, не міг думати, що я знаю на пам'ять. І ще, можливо, там якісь свої придумував, да, бо настільки було, тут вже закінчилась молитва. Все, от наш закінчився. Далі якісь там свою придумав молитву вже, вже таке ніс собі, але е, я не думав, що я знаю, очі наш на пам'ять. Я завжди хтось е, каже, я за ним повторюю. Да? Але я знав, згадав все на пам'ять, як розказав, як це здрасте, на п'ятірочку. Ні, всі, всі сказали, що кожен там, про себе він молився. Кожен про себе молився, да? але я потім перевів трошки в шутку, бо нас трошечки так підбрасувало, да? я кажу, от сущність пісні відірватися від землі оказується, яка. Оказалось, що це так. Я не думав, що воно настільки буде підбрасувати нас. Ну, от я думаю, ага, от ця пісня вказується про що. Ну так, да. воно прилітало, під, під, підлітав на пів метра десь. Я, тако, скру, ми, я, не знали, ми так, я скрутився, але я так не скручувався ще, я не покажу вже, бо так не вийде зараз. Але так скрутився щось і, і чувство, що я від землі щось відійшов і назад прилетів. Думаю, не зрозумів. Це, це, нас так підносило від детонації цих зарядів. Ну Потім ми дивилися, виходиш з корчів, ага, дерево лежить, по дорозі впало, в поле від корчів там впало, тут вирва якась там, да, ну, куди саме і на скільки метрів, тоді ми не розуміли. Просто ми чули свіст, і вже свіст переходив на шип реактивних снарядів, це ми, вже, ми вже чули шип, що от воно десь, і потом метал, дерева над нами летали, там щось ну, непонятно, що очі закриті були, не розумів, що відбувається взагалі. Що одне місцевого населення, я би хотів, ну, не хочу сказати, що всі прям там погані. Да? Ну, є відповідні там, ну, ми їх всі називаємо ждуни, вони там чогось там чекають. Є звичайні люди, які, ну, можливо, нема куди їхати, хтось не хоче їхати, хтось не хоче покидати те, що він там все життя своє, там, щось будував, ту невеличку хатинку, якусь там побудував, там у нього дом є, але це його, і він не хоче це втрачати. Ну, я можу людину зрозуміти. Не тому, що він там чогось чекає, що прийде інша влада, і буде його там, йому краще буде він буде жити там в країні мрій. Так не буде. Але ну, різні люди. Я не хочу сказати, що там прям, ну, погані люди. Я сам родом звідти. Там дуже багато класних людей. Бажання нема змінити професію. Я так і хочу залишитися сапером, тим більше зараз. У нас я навчаюсь на прохожу курси лідерства суміжні з 166 восемь. Я не знаю, САПАР – це дуже круто. І не знаю, чому мені подобається, але це цікаво, дуже цікаво. Є там різні моменти, які там можна імпровізувати, як в музиці. Є імпровізація. Тобто, як ти зімпровізуєш, від того залежить результат. У нас насправді все було. Як в музиці, дуже мажорна для того, щоб кацапа було мінорна. Що для мене перемога. Це футбольний матч «Динамо шахтёр на донбас Донбас-Арені. А, а ми з Ромкою сидимо в машем шарфамі. Ну. Отже, це саперне драйв. Ставте лайки, колокольчик, підписуйтесь на канал. Все буде Україна.